В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всечесний Отець Настоятель, всечесні Отці, я хотів би перш за все подякувати всім вам за те, що сьогодні маю можливість звершити соборну божественну літургію у вашому прекрасному храмі. Звідусіль в нього зараз падає сонячне світло. І навпроти із дерева, яке стоїть при вході, також падає листя. Цей прекрасний осінній сонячний день і теплий до безмежності, як улітку, ми принесли у цьому храмі безкровну жертву Господу і Спасителю нашому. А Він сьогодні подав нам науку про те, як потрібно любити, як потрібно прощати і особливо прощати борг у цьому житті. Ця наука вкотре нас бентежить, тому що дуже часто ми цих, цих слів Спасителя не виконуємо у своєму житті. Христос каже, якщо ви любите того, хто вас любить, то яке, яка за це дяка? Добре є, коли ми любимо тих, хто нас ненавидить, і тоді спасемося. Якщо ми позичаємо щось і сподіваємось на те, що повернуть нам його, яка з того користь? Добре було, якби ми позичали і нічого не сподівалися.
Можемо ми це в житті виконати? Хтось говорить в собі ні, а інші кажуть, можна попробувати. А ще інші кажуть, хіба так не було в нашому житті? Що ми змушені були любити тих, хто нас ненавидів. Нам дуже часто, я хочу сказати, більш ширше значення в широкому розумінні цього слова. Дуже говорили, що всі наші сусіди нас люблять. І виряджалися всі вони в старших братів. І так Україна була приблизно триста років під великою державою Річчю Посполитою, а потім розділилася. Якраз наша земля була під владою Австро-Угорської імперії, а вся інша частина з правобережжям і лівобережжям під владою Російської імперії. І всі нас до глибини душі в лапках любили. І ми їх любили. Любили тих, хто нас у своїй політиці ненавидів. І бажав би радше, щоби такого народу на цій землі не було. Ось як від особистісного рівня, особистого, і до загальнонародного проявляються ті слова, які сьогодні промовляє нам із Святого Євангелія Господь Ісус Христос. Ми сьогодні і вдома, і в храмі, і всюди говоримо лише про одне: щоби на нашу землю прийшов мир, щоби в нас не було війни на сході України, і щоби наші найкращі сини з нашої землі, із західної частини України не гинули у тій незрозумілій війні.
Дуже часто задають одне й те саме запитання: коли все це припиниться? Скільки ще потрібно часу і жертв для того, щоб все це припинилося? Відповіді на це навіть не знаходять найкращі мужі світу. І ми не знаходимо на це відповідь. Бо очевидно, що нам навіть і в цій ситуації треба звернутися до слів Христа Спасителя. Напевно, користь буде від того, якщо ми їх будемо любити. Але чи зможемо ми їх любити? Тяжко відповісти на це запитання. Але Священне Писання дає нам відповідь. Якщо ми заглянемо в книгу Хронік, її другу частину у Старому Завіті, там знаходимо відповідь. Коли ангел до праведного мужа Іозиїла говорить: чого ви боїтеся, жахаєтеся, стійте й переможете. І додає: не ваша це війна, а Божа війна. Отже, якщо це є Божа війна, то і Господь переможе за нас. Що нам для цього потрібно робити? Молитися і любити. Як не дивно, проявляти свою любов в цій молитві до Бога за тих, хто так бездумно з того боку кладе свої голови. За що? За зло. Зло само себе з'їдає. І в історії людства було не раз так. І ми переконалися в цьому не раз, особливо старші покоління. Хіба нацизм не був злом? А які вони були сильні?
Дехто навіть і вірив в їхнє пришестя. І те, що вони йшли з такою відвертою гордістю, топталися по нашій землі. Куди їх викинув Бог? Вони самі себе знищили. Як знищили? Такими ж самими, як і вони. Знищили. І знищилося те зло, яке було потім на наших землях впродовж багатьох десятиліть. Все ділося, і Божа правда торжествує. Так і ми, дорогі брати і сестри, взираючи на покров Божої Матері, яка не один раз взирала, захищала, розгортала свій покров над християнським людом, як це було в Константинополі, чи на нашій українській землі в Почаєві, чи в інших місцях явлення Божої Матері. Всюди вона заступала нас. Тоді, коли в нас не було ні князів, ні гетьманів, ні інших керманичів в інших образах. Тоді Божа Матір приходила нам на допомогу. І цього разу вона прийде. І побачить її тільки той, хто буде своїми духовними очима здатен побачити Божу Матір. А її в церкві в Влахерні, в Царгороді побачив Андрій ради Христа Юродивий. Людина, яка не від світу цього, а він побачив. І для того, щоб це видіння підтвердити, він звернувся до ученика свого Єпіфанія. Чи бачиш ти, брате, Богородицю? І він відповів: бачу і жахаюся. Божа Матір приходить тоді, коли ми всі у відчаї. Я вірю, що вона і зараз з нами є і простягає свій чесний омофор над усією українською землею.
Але наші молитви допомагають нам стояти і твердо стояти на цій землі. Тому, дорогі брати і сестри, не жахайтеся. Ми переможемо. І найкращий наш труд і віра буде та, коли ми кожного разу будемо приходити на соборну молитву до цього святого храму. Так само і в інших селах і містах. Якщо вся Україна стане на молитву, зло само себе з'їсть. І ви побачите, як всі ці тирани, які думають, що вони поклали весь світ під свої ноги, щезнуть, як щезає дим, як віск тає від лиця вогню. Ми ж взиваємо, нехай воскресне Бог і розвіються вороги його. І так само воскресне Україна, і всі її вороги розвіються. З нами Бог. Чого нам боятися? Тому будемо, дорогі брати і сестри, постійно молити Бога про те, щоб Він подав нам мир, і просити Божу Матір її заступництва за всі наші родини, за наш храм, за наше село, за всі міста і села, за всю Україну. Амінь.